Чи можна не платити кредити в мікрозаймах або банках і що за це буде? Це самі розповсюджені питання в нашій фейсбук-групі. Останні події суттєво вплинули на платоспроможність українців. Хтось втратив роботу, в когось знизився дохід, але потреби в фінансах для забезпечення існування не втрачаються і не знижуються. В результаті чого люди у пошуку варіантів для забезпечення існування потрапляють на гачок банків та мікрокредитних організацій. І виходить, що зобов'язання по кредитам є, а грошей на виконання цих зобов'язань немає. Отже, до суті теми, що можна і що не можна робити, коли виходиш на просрочення грошового зобов'язання по кредиту. Кредит можна не платити, тільки це не заклик до дії, а констатація факту. Тобто, якщо у вас не іпотека, не заставний кредит, а звичайний картковий кредит чи кредит мікрокредитній організації, то такий кредит можна не платити. За несплату такого кредиту відсутня будь-яка кримінальна відповідальність, а отже і у в'язницю ніхто не посадить. Такі відносини регулює Цивільний кодекс, тобто і відповідальність цивільна, а не кримінальна. На рахунок дзвінків ви можете не відповідати на телефонні дзвінки кредиторів чи колекторів. За це відсутня будь-яка відповідальність. Також ніхто не забороняє вам встановити додатки визначення та блокування телефонних дзвінків. Якщо вам надходять повідомлення від кредиторів чи колекторів про те, що стосовно вас подадуть позов, арештують рахунки, відберуть дітей, посадять у в'язницю і одне з улюблених – це опишуть майно, не звертайте увагу, це звичайний моральний терор. І такі повідомлення потрібно ігнорувати. Якщо для прикладу працівник банку в телефонній розмові говорить, що вам потрібно внести мінімальний платіж 500 чи 1000 гривень і в усній формі бере з вас обіцянку, ви вправі сказати, що оплатите, і не оплатити, за це відповідальності немає. На рахунок фрази кредиторів про те, що вони фіксують відмову, також нехай собі фіксують, це просто пусті слова. А якщо немає грошей на погашення кредиту, краще не спілкуватися з кредиторами чи колекторами взагалі. Що не можна робити, коли виходиш на просрочення грошового зобов'язання по кредиту? Одне із основних – це повідомляти кредиторам будь-яку інформацію. Після того, як у вас підуть просрочення по кредиту, практично відразу розпочнеться телефонний терор. В такому телефонному діалозі з кредиторами чи колектором ні в якому випадку не можна повідомляти будь-яку додаткову інформацію. Не вздумайте вказувати додаткові номера телефонів, місце роботи, проживання чи будь-які інші дані. Тому що така інформація піде не на вашу користь, а кредитори чи колектори обов'язково нею скористаються. Також ні в якому разі не можна демонструвати слабкість, страх чи незнання своїх прав, тому що кредитори будуть продовжувати моральний терор. Не вздумайте просити в кредиторів чи колекторів не телефонувати на роботу або знайомим. Цим ви напряму дасте зрозуміти свій страх, і вони невідмінно так і зроблять. Ні в якому випадку не можна брати нові кредити для погашення старих. Така стратегія – це 100% боргова яма. Для прикладу, у вас є два мікрозайма, за якими ви маєте сплатити 10 тисяч гривень. Який сенс брати ще два, Якщо на погашення відсотків піде плюс 6 тисяч, і в сумі ви будете винні вже не 10, а 16. Не можна вносити часткові платежі, якщо ви знаєте, що не потягнете ці платежі повністю. Для прикладу, у вас обов'язковий платіж по кредитній карті 1000 гривень в місяць. Ви вносите замість 1000 500. Ці 500 гривень не підуть в рахунок зменшення кредиту. Вони в першу чергу підуть на погашення відсотків, пені, штрафу чи неустойки. І платіть хоч 10 років, тіло кредиту буде на місці, а всі ваші часткові платежі – це гроші на вітер. Тобто краще відкладати ці гроші для того, щоб в подальшому можна було все-таки оплатити цей кредит. Для прикладу, за рішенням суду, в котрому буде фіксована сума і ніяких відсотків кожного дня. Бездіяти також не можна. Якщо, для прикладу, скажімо, тіло кредиту в мікрокредитній організації 5 тисяч, а МФО хоче 25, то такий казус можна спробувати урегулювати з допомогою НБУ, адже Нацбанк являється регулятором між позичальниками та кредиторами, до речі, і колекторами. Тобто в такому випадку можна і потрібно подавати скарги до НБУ на неправомірні дії кредиторів чи колекторів. Також, якщо ви не платите кредит, необхідно періодично моніторити список судових справ, призначених до розгляду, реєстр боржників та автоматизовану систему виконавчого провадження. Це для того, щоб уникнути неприємностей у вигляді виконавчого провадження чи неочікуваного рішення суду. З основними можна та не можна розібралися. Далі що буде, якщо не платити мікрокредити чи картковий кредит у банку? До досудового вирішення повернення кредиту, в принципі, відноситься все вище сказане. Тобто все зводиться до залякування вас та вашого оточення, до морального тиску та терору. На рахунок судового вирішення спору, банки, мікрокредитні та колекторські організації підходять по-різному. Залежить це не від виду організації, а від юридичних можливостей. Одні подають позови самостійно, інші продають колекторам, треті взагалі не подають. В основному кредитори подають позов через 8-10 місяців після просрочення. Хоча це не правило, а аналіз судової практики. З того ж аналізу, кредитори та колектори виграють 90% справ через те, що позичальники просто-напросто ігнорують судовий процес. Суд, в свою чергу, бачить тільки позивача, тобто кредитора чи колектора, але не бачить відповідача, тобто позичальника. Відповідно, суд бере до уваги тільки доводи кредитора і в основному задовільняє позов повністю. Проте, коли позичальник відстоює в суді свої законні права та інтереси, судове рішення, як правило, зовсім протилежне. В основному, і при умові, що ви будуєте лінію захисту в суді, судовий спір закінчується тілом кредиту та невеликими відсотками. Далі таке рішення фіксовано, тобто відсотки не ростуть кожного дня та в геометричній прогресії.